Короткий статевий акт, зниження статевих функцій, часті позови до туалету, слабка ерекція. Чоловіки, якщо вам знайома проблема, тоді дивіться, що вам потрібно. Перше, це є фаворит Прос на основі маки перуанської. Він знизить ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів, покращить кровообіг у чоловіків. Незамінним мінералом для чоловічого здоров'я є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, покращити сон та настрій, додаємо магній. Магній знімає судоми в м'язах. Омега три жирні кислоти – це те, що чистить судини від поганого холестерину і є профілактикою серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів та гіпертонії. Соняшниковий лецитин – це потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він чистить печінку, покращує роботу жовчного, а також покращує роботу головного мозку. Якщо є позови до туалету, застосовуємо свічки Простерин Н. Вони знімають набряк, запалення та скорочують позови. Якщо вас зацікавив даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення.